Так, шановні депутати, перед початком проведення спільного засідання постійних комісій Червоногригорівської селищної ради восьмого скликання необхідно обрати головуючу та секретаря спільного засідання.
Пожалуйста,
Надаю свою кандидатуру на обрання головуючої для проведення засідання постійних комісій. Ваші пропозиції, зауваження. Хто за, проти, утримався?
Ти не спіши.
Одноголосно. Також секретарем ведення спільного засідання постійних комісій пропонується обрати Вінник Світлану Володимирівну, депутата виборчого округу номер сім.
Ми, ми пишемо?
Ваші пропозиції, зауваження, хто за, проти, утримався?
За.
За. Паузу роби, що ж ти за проти утримався.
За. Проти. Утримався. Одноголосно. Шановні депутати, відповідно до положення про постійні депутатські комісії, проект порядку денного та всі проєкти рішень із питань, які плануються розглянути на засіданні сесії селищної ради, повинні бути попередньо розглянуті та про-, та погоджені постійними комісіями. Всі бачили, да? Сьогодні ми проводимо спільне засідання постійних комісій з розгляду проєкту питання, яке е, вноситься на пленарне засідання сорок восьмої позачергової сесії Червоногригорівської селищної ради восьмого скликання, яке відбудеться після засідання комісій.
Це я ще озвучив. Що я сесію
За результатами попередньої реєстрації двадцяти одного члена постійних комісій зареєстровано на засіданні одинадцять депутатів. Необхідний кворум є, пропоную ро-, розпочати роботу. Починаємо.
Да.
На спільне засідання постійних комісій запрошені посадові особи виконавчого комітету селищної ради. Лалов Сергій Вікторович, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів влади. Так, його немає. Грищук Оксана Миколай Анатоліївна, начальник загального відділу, Корнєєв Віталій Павлович, головний спеціаліст з юридичних питань відділу правового забезпечення, економічного розвитку та інвестицій. Коваль Олександр Володимирович, головний спеціаліст зв'язків з громадськістю та ЗМІ. Влад Олександр Олександрович, головний спеціаліст відділу правового забезпечення, економічного розвитку та інвестицій. І Пархоменко Олена Петрівна, начальник комунальної служби, відділу комунального.
Не видно.
Також на спільному засіданні постійних комісій присутні селищний голова Прокопенко Олександр Анатолійович та секретар селищної ради Крайнік Олена Василівна. Відповідно до розпорядження селищного голови від двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті дев'яносто два про скликання сорок восьмої позачергової сесії селищної ради восьмого скликання на порядок денний засідання внесено одне питання. Всім депутатам для ознайомлення надано проєкт порядку денного пленарного засідання сорок восьмої позачергової сесії. У кого є запитання?
Пропозиції.
Немає.
Пропонується погодити порядок денний сорок восьмої позачергової сесії. Хто за даний проєкт порядку денного сесії, прошу проголосувати за. Одноголосно. Проєкт порядку денного сорок восьмої позачергової сесії погоджується. Розпочинаємо розгляд порядку денного. Про схвалення звернення Червоногригорівської селищної ради Нікопольського району Дніпропетровської області до Президента України, Верховної Ради України. Доповідач – головний спеціаліст з юридичних питань відділу правового забезпечення, економічного розвитку та інвестицій Віталій Корнієнко.
Шановні депутати, присутні, прошу розглянути проект рішення про схвалення звернення Червоногригорівської селищної ради Нікопольського району Дніпропетровської області до Президента України, Верховної Ради України, в якому схвалити дане звернення до Президента України, Верховної Ради, доручити Червоногригорівському селищному голові підписати дане звернення, направити звернення до Президента е, України та Верховної Ради України.
Пропозиції, зауваження, доповнення до проекту рішення.
Немає.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Приймається. Погоджуємо проект рішення та рекомендуємо внести на розгляд сорок восьмої позачергової сесії селищної ради. Проект рішення взяти за основу. Питання розглянуто та проект рішення погоджено. В кого є запитання, пропозиції, зауваження?
Немає.
Дякую за роботу.